Війна – це випробування, яке підкреслює наше невід'ємне право бути собою, право бути українцями. Ми щодня і щохвилини доводимо цю правду світові. Українці – народ, який здатний творити дива. Ми всі можемо бути агентами змін, від окремих людей до великого бізнесу. Ми знаємо, до чого прагнемо, і в цьому наша сила. Ми підтримуємо тих, хто виборює нашу свободу на передовій. Ми стаємо опорою для тих, чиє життя змінила війна. Ми відбудуємо наші мрії з руїн. Ми, здається, можемо дістати все від польової кухні до супутника, бо наші серця б'ються в одному ритмі, наші очі сповнені надією, а не страхом. Ми разом, де б насправді не були. Ми всі об'єднані любов'ю до своєї країни і знаємо, що кожен маленький внесок веде до великої перемоги. Долучайся до волонтерського руху і ти. Разом ми непереможна і невпинна сила.
Твоя сила.
Твій внесок. Твоя перемога.
Твоя перемога.